Доброго дня, вітаю всіх на каналі Forest of Life. Зняв я ці штуки, такі железяки, підкрилки, чи не підкрилки, крилья, крила. Ну, в общем, вони ось так стояли. От. І до них кріпилося, виходить, ось це. Така бризовичок такий кріпився. Це в мене він позаду стояв. Ось тут. Ну, я його зняв і зробив ось так. Тобто такий взяв бризовичок людський. Сюди поставив. Кіт, не штовхайся. Штовхається. Чого ти штовхаєшся? Я знімаю. Ось так вийшло. Якщо позаду, воно трошки виходить, як всередину він зайшов. Не хочу, щоб він дуже тут сильно випирав. От. Або він буде чіплятися за гілки, за якісь палки. Лісом буду їздити, просто зірву його. А так він сховався і гарненько виглядає. Бо бачите, тут уже є. Тут, тут, це вже якимись деревами трохи поцарапав, тут поцарапав. Ну, шрами вони прикрашають, тому їх буде ставати ще більше, бо я лі- їжджу, виходить, лісом, там повно гілок і всякого такого. Так, з покришками ще не вирішив, але думаю, буду ставити ширшу покришку. Диски буду брати від Ниви, бо у Ниви, виходить, центр, це центральний отвір такий самий, а розболтовка трошки відрізняється. Я думаю, що я там трошки розпиляю отвори і попаду в свої шпільки в ці. І в мене він стане. А диск від Ниви, я не пам'ятаю, напишіть в коменти, хто шарить, а, чи там чотирнадцять? Напевно, чотирнадцять, так? Чи тринадцять? А ну пишіть. То там потрібно і резину буде туди якусь поставити. Бо диски в мене є, а от е, резини там немає. Тому резинку треба буде докупити. Ну напишіть, яку там резинку треба на ниві, ну, з Ниви диски. Чи може там взагалі на п'ятнадцять? А ну, ну пишіть, хто шарить. Буде дуже, буду дуже вдячний за інформацію.
От, так. Ну і що я роблю? Зараз я піднімаю кузов, і на піднятому кузові дуже зручно оце все знімати. Оці всі залізяки. Ну так, бачите, виглядає. Там я вже поставив бризговичок, а тут, виходить, оце вони стояли такі. Ось один, ось другий. Ну, я їх, я їх знімаю реально, бо, ну, таке. Воно мені не подобалось ніколи. Що воно таке оце. Реально не подобалось. Тому геть. От. І бачите, він стоїть, виходить, дуже низько. От. І коли я пускаю кузов, то він аж ось так, аж майже до землі. Так, дивіться, після тих покатушок, які були по піску, а, а по піску там нормально я поїздив. І що тут в мене цікавого? А, ресори на місці, пісок, ну, трошки є тут, треба віничком продути або воздухом продути, щоб було більш, більш-менш чистенько. Так, потім, потім, що ми бачимо? О, тут дивіться, є такий нюанс, його не було видно. Це коли, виходить, везли його з Китаю, цього трицикла. А тут зробили вм'ять, вм'ятину таку. Чимсь, не знаю чим. Її не було видно, бо вона була, виходить, ну така, чистенька. Бачите? А тепер вона поржавіла. Оце треба буде щіточкою зараз зачистити і зафарбувати, поки я побачив. Бо воно якось не, не гарно виглядає. От. А тут виходить так. Ось о, у нас є гайки. Це я вже сам робив, тут шайби ставив. Це все розкручую. От, і тут третій. Ось він, бачите? Третій. Три штуки їх. Підкрутив, зняв і все. І потім сюди монтую вже бризговичок отак. Все гарненько виглядає. І менше оцього дріб'язгу. Бачите, воно таке звуки різні іздає, такі металеві. Що я не люблю.
Так, по акумчиках. Ну, наче все нормально. Тут треба заміряти, брати ще тестер, але то вже в іншому відео буде. Заміряю, скільки в кожному вольтаж який, щоб розуміти, може десь щось підзарядити потрібно буде. Так, а по піску, коли ми їздили, ну що в нас тут трапилося? Що в нас тут? Які в нас питання? Ну, в принципі, по роботі нічого не замітив такого, щоб погано було. Все наче норм. Ну, є таке, дивіться, там, бачите, пісок поприклеювався. Вон. Трохи поприклеювався пісок, бо там і мотор був в піску, і міст також в пісок нирнув добре. І там я на пузо сідав раза чотири. Ото. Що тут у нас трапилось? Я вважаю, що там нічого не трапилось. Ну, що там, віничком промісти, воно, бачите, все в піску. На рамі трохи пісок. Таке, може тут в трубу ще набрав піска. В цю. Отут іде труба така, там може також пісок. Але будуть десь з горки спускатися, де він посипеться. От, а так, а так, в принципі, ніяких питань. Гальма працюють. Оце залишки, бачите, ще позалишалося. Трохи піску у нас тут. От. Отак. А ці не, пів, не, не відірвало соски від камер. Не відірвало, тобто пісок він такий був більш рихлий і нічого не сталося з ними. Бо їх е, зачасту відриває навіть коли в сніг заїжджаєш, то може відірвати. Ну, на місці, колеса накачані, та вони не, не продавлюються, не можна продавити. Ну, бачите, трошки колір поміняли. Вони стали такі більш білі від піску. Ну і від сонця. Таке. Просто можна буде взяти там щось, може, якийсь жидкий е, силікон і просто пройти. І вони будуть чорненькі, такі гарненькі. Десь. Або мастило якесь взяти. Можна мастилком трошки пройти, якщо по бажанню, щоб вони були чорненькі. От. Ну, краще жидкий силікон. Він, він буде гораздо краще. Набагато краще. Так, ну все, тоді знімаємо це.
Тут я просто беру ключик ось на десять і відживляю, попускаю ці гаєчки. Затягнув я їх непогано. От, відкручую. Я так трошки їх попускаю, а потім уже цей, роблю ось так. Вручну. Якщо ні, ну треба вже двома руками, бо там треба притримати знизу болтик під отвертку, під хрестову, а тут уже гаєчку просто відкручую вручну, бо воно, в принципі, легко викручується. Все, є. Інший пішов, а тут я, мабуть, вже не достану, да, однією рукою. Чи ні? Чи достаю? А, мабуть, достаю. Давайте вже пооткручую і потім вам покажу вже на открученому, бо... Ой. Так, не в ту сторону. Тут трохи піску поналипало, бо тут, виходить, в мене змащено все і, а, бачите, то тримається, то не тримається. І піску, виходить, поналіпало. Все, я їх викручую зараз, вже без камери. Так, і ось тут, зверху видно, ні? А, бачите, ну трошки позаляпувало багном всяким. Але тут теж, також, бачите, треба ці болтики повикручувати ці гаєчки. Болтики, гаєчки. Так, все, відкручую, знімаю. От, зараз. Так, бачите, зняв я вже ці железяки. Все стало так рівненько. І тепер беру бризовичок. Ось такий. І так от треба, виходить, відрізати кусочок. Для того, щоб коли я його туди буду вставляти, щоб він у мене вийшов ось так в рівень з кузовом. Ось. І тут я загинаю, виходить. Беру так, загинаю. Він такий піддатливий, згинеться непогано, запам'ятовує. Оце треба відрізати, бо воно заважає. А оце треба загибати ось так. Загнули. Потім Вставляємо до цього моменту, щоб виріз попав ось сюди. Ось так, бачите? Все. І тепер можна прикручувати. І він отак буде там прикручений. Так, просверлюю, тут відрізав. Бачите, цей кусочок я відрізав. Сверлю отвір, просто так приставив, намітив. От, приставив, намітив, просверлив. І зараз сюди буду ставити просто болтик. Болтик використовую той, який був в комплекті. Болтик і гаєчка. Шайбочка вже моя. Ось так викручую гаєчку з цього болтика. Так, і шайбочку також я знімаю. Так. А потім нам потрібно зробити ось так. Так, щоб хтось під... притримав. Хтось, хтось, мабуть, ні. Ніхто нічого не під... притримає, бо нікого немає. Так. Ось так. І цей болтик я вставляю сюди. Ось є. Все, а тепер знизу сюди рівняю, щоб було рівно. І прикручую знизу гаєчку з шайбочкою. Так, прикручував, виходить, не вниз, тобто не позаду його встановлював, а встановлював його сюди, а це, виходить, у нас перед, тобто поперед, попереду колеса. То я його звідси зняв і поставив правильно назад. І тепер рівно його поставив, щоб з кузовом було в одну лінію. І вже тепер можна просверлювати другий отвір і також прикручувати. І все. Він тоді буде триматися і не буде його в сторону, ну, зі сторони в сторону хитати. Да і все. І ось так один і другий. І все по красоті. Так. І треба трошки його підігнути. Тобто ось так. Підігнути.
Так, там я вже закріпив ліву, ліву сторону, а тепер цю сторону. Бачите, це виходить шестерка сверло і шестерочка у нас е, сам болтик. Шестерка, шість міліметрів. І все, беремо просто так. Все готово. Вон там, бачите, у нас є отвір. Все, тепер туди закручуємо просто болтик наш. Ось він. Я його вже підготував. Так, і сюди його в цей отвір. Він навіть там накручується в пластик. Все, і знизу ставимо шайбу. Шайбу і цей. Зараз поставлю. Все, вон там знизу, бачите, гаєчки з шайбочкою. Все, і закручую. І все, готово. Так, ну і залишилась така купа металобрухту. Треба кудись його тепер скласти. Може, колись знадобиться. А тут зараз опускаємо і дивимося, як виглядає. Ну, дивіться, як. Я вважаю, що так краще, так? Напишіть мені в коментарі, як краще стало виглядати чи ні. Звідси погано їх видно, але все одно пишіть, коментуйте. Буду дуже вдячний. Так, і хочу ще переробити цю спинку, яка позаду, так, вона відкидається назад. Хочу її переробити, бо вона получилася, ну, вона вийшла непогано, але вона, виходить, Тут, пам'ятаєте, там було відео в мене, я сюди вклав замість тієї гнилої е, якоїсь Д С П, я вклав сюди нормальну ДСПшку, але вона занадто товста, вона чи два, чи навіть два з половиною міліметри в товщину. І вона дуже важка. Тобто ваги додалося ну, знатно. Якщо я піднімаю кузов, тобто я беру отут за ручку, ось так, і тягну його вверх, щоб підняти. Дуже важко. А коли спинки немає, взагалі я її повністю знімаю, цю спинку, то кузов такий легенький стає і, ну, легко піднімається. Тому я вирішив, що я її зніму і чи О С Б-шку туди зроблю, чи в якусь фанерку візьму. Ну, щось таке легеньке, щоб воно було, але міцне. От, і зніму знову, виходить, цей матеріал, цей кожзам, і зроблю туди, виходить, новий, під, ну, нову дошку. Так, тут трошки все в піску, бо пісок вожу. Що поробиш? Треба повимітати буде. Отак, кузовочок нормально себе почуває. Кузовочок, ну, десь підфарбовую. Ось тут, коли кузов стояв, то кузов, ну, борт. То він, бачите, натер, піщинки попадали, і він потер мені фарбу. Бачите? Отак як стояв цей борт, так він і потер. Ну, я так підмальовую, підфарбовую. Тут такі також подряпини були, бачите, то я підфарбував. Ну, вже яка фарба була. От. Ну і тут таке ж саме, бачите. Теж воно там вицарапало, то я підфарбував. Ну, таке. А так, в принципі, ну, цими штуками я не користуюсь. Нічого такого не вожу, щоб треба було його чіпляти, прив'язувати. Але вони є. Вони, в принципі, не пів-, не відірвалися, не відкрутилися. От, нічого не відпало. Так, тут по сварці. Сварка тримається. От, нічого тут не тарабанить, нічого тут не відламалося, не репнуло. Сварка вся, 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 вся на місцях. От, ніде, ніде нічого такого немає. Є такий один момент, бачите, воно продавлено. А продавилося воно, виходить, чим? Ось оцей буфер, коли я відкривав борт, він відкривається отакими Бачите, раз, і все, і борт уже, бачите, він йде вниз сам. І я десь стояв так трошки набік. І він раз і пішов. І я його не втримав. І він, виходить, стукнувся оцим, оцим місцем, він ударився об буфер. Буфер такий достатньо твердий. І вийшла така вм'ятина. Тобто метал тут, ну, такий, знаєте, місцями він товстий. А десь місця якісь попадаються такі, що дуже м'ягенький і його просто продавило. Ось якось так. Тут є також вм'ятина. Оце я купив, вона була. Може, підрихтую якось пізніше. От, ну, поки якось так. Ну, тут борт відкинув, бачите. Якщо ми завантажуємо щось в кузов, то, ну, таке пісок, там щось таке, то він попадає сюди, в цей отвір. І потім, коли ми закриваємо, то воно все висипається сюди і потім затирає тут все. Тому тут бажано закрити. От, цей отвір. Ну і тут так само позаду, бачите, так само є такий отвір. І в нього так само все засипається. Ну, метал можете бачити, який. Ну, там все пофарбовано. Дякую за те, що пофарбували. А, це кусочок металу. Це рубають, мабуть, рубають метал. І коли рубка йде, то відриваються такі кусочки. Не знаю, що там таке чорне. Чистий метал. Да, це чистий метал. Чимсь поцарапався, виходить. Ну, а там все пофарбоване. Я тут зараз підмалюю, візьму фарбу. Так, ну я пофарбував і тут, бо тут також замітив там місця, де не було ржавчини. Ну, була ржавчинка трошки. І тут так само, де було це місце. Ну, зараз вже не видно, бо я пофарбував, виходить, чорною фарбою. Ось, і все. Повністю в круг.
По кругу взяв кісточку і пройшов, де і все. Але там я заглянув, там з фонариком подивився світлом, то там, ну, пофарбовано все е, ґрунтом якимсь. Але немає такого, щоб не було фарби. Повністю фарба всередині пофарбована. Отак відкидується, виходить, борт. Бачите? І можна завантажувати щось навіть ширше, щось велике. А кузов має розміри метр тридцять, тобто його ширина метр тридцять і довжина від задка до переду два метри. Можна возити, блін, вообще як в газелі. Тільки газель двадцять літрів бере, а цей в розетку включаєте, підзарядили і поїхали. Ну, десь на тридцять кілометрів е, хватає, коли завантажений, і на тридцять кілометрів десь отак плюс-мінус вистачає. От. Ну, е, все залежить від як ви будете їздити. Якщо е, помалесеньку, газку давати мало, тобто дуже не газувати, то вистачить їм трошки більше. А якщо будуть там якісь підйоми круті, і хочете, щоб бистріше, щоб бистріше давати на повну будете ручку крутити, то да, десь там двадцять дев'ять, ну, до тридцяти кілометрів вистачає на завантаженому. От. А на пусту, ну я не знаю, на пусту я не, не дуже, я пустим не їжджу. Нашу техніку в пусту ганяти, правильно? То е, на пусту я не знаю. Не скажу. Думаю, що десь, ну, більше тридцяти. В будь-якому випадку. Ну, може й сорок. Може трошки більше. Ну, то, що я наїздив, то в мене вийшло тринадцять кілометрів і плюс іще п'ятнадцять. От. Це на завантаженому. Це були ями, горби, всяке таке. Тобто круті підйоми були, в піску я рився, буксував. Тобто, ну, отак. Давав йому прочуханки нормальної. А якщо так плавно, то нормально воно буде. Можна їздити. Ну, так, в магазин з'їздити, якщо в селі живете, в магазин, з магазину вообще, блін, на легасику, на рибалочку легко.
Техніка, звісно, достойна. Ну, треба е, змащувати. Підшипники обов'язково зразу на передній осі. Е, потім підшипники в рульовій колонці треба змащувати. Е, потім е, підшипники в задніх колесах також, і підшипники є в моторі. Також треба змащувати. От, якщо буде цікаво, пишіть в коментарі. Я зніму відео подробне, що там вас саме цікавить, як його змастити. Без питань. Якщо якісь питання, задавайте. Ну і вподобайку вліпіть. Буду дуже вам вдячний. Підписуйтесь, хто не підписався. Хто підписався, той файний хлопчик або дівчинка. Всім дякую за перегляд. Всього вам найкращого.